Чи може уряд, який зневажає українську мову, вважатися українським? Кабінет міністрів звільнив уповноваженого з захисту державної мови Тараса Кременя. Звільнив його з посади без пояснень, без обговорення, без участі суспільства і, що найгірше, всупереч зверненням провідних українських інтелектуалів, письменників, серед яких і Ліна Костенко, і Мирослав Маринович, і Оксана Забужко, і Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Олександра Матвійчук, Йосип Зісельс, багато інших справді видатних українців, людей, які є голосом України в світі, її сумлінням, людей, які є символом України. Чи може такий уряд називатися українським урядом? Чи може український уряд ігнорувати вимоги лідерів українського народу? Чи може український уряд діяти всупереч українській конституції, яка гарантує захист державної мови, а таке звільнення точно не захищає мову? Чи можуть міністри, які ухвалюють подібні рішення, сподіватися на повагу громадян в країні, яка веде боротьбу за саме своє існування, боротьбу з жахливим агресором? Тарас Кремінь – це ж не просто чиновник. Це людина, яка змогла фактично з нуля створити дієву інституцію, яка системно захищала права українців в сфері мови, відстоювала права українців в сфері культури, відстоювала українське слово, українську мову в медіа. І сьогодні, коли російський агресор відкрито вимагає зменшення впливу української мови, знищення саме цієї інституції виглядає як виконання ворожих сценаріїв. А слабий керівник – це знищення інституції. І кого уряд пропонує натомість? Жодна з кандидатур не відповідає вимогам чинного законодавства. Тобто уряд не лише ігнорує голос інтелігенції, він ігнорує закон. Це абсолютно безвідповідально. І за це обов'язково має настати політична відповідальність. Ми, як громадяни, як політики, як українці, які борються за свою державу, не маємо права мовчати. Посада мовного омбудсмена обов'язково повинна бути збережена і збережена сильною, а інституція захисту державної мови залишитися потужною, ефективною і незалежною, що дуже важливо. Тому що, захищаючи українську мову, ми насправді захищаємо Україну.